Привіт, це перше відео на моєму каналі. Я вирішив зробити огляд на ось такий всюдихід, який я построїв за 3 дні. Ось такий у нього вигляд. Ось о. Фари ось такі. Тут ось жовті — це противотуманки, а білі — це звичайні. Що у нього встановлено, щоб він їхав? 4 L-мотори, кожні два L-мотори встановлені на одну гусеницю. Ось і ось. Тут іде така шестеренчата передача на ось каток задній. Ще також у нього є підвіска. Ось тут на один атоматизатор на ці катки, а тут два встановлені. Один жорсткий, один м'який. І тут також. Зараз трошки злетіло. Так, ось тут у нього ось такий бампер, ну я його не заморачувався робити, ось такий він, о, можна сказати, що зразу відвалюється. Ось кулемет ось такий. Я хотів його зробити, щоб тут така лента була, але в мене не вийшло зробити. Я зробив просто ось такий. Ось. Так двигається дуло. Там він двигається. Тут стоїть, щоб він рухався, ось від Mould King блок з шести портами і також пульт. Всі ви, напевно, знаєте такі пульти вместе з блоком. Зараз я вам покажу, як він їздить. Він трошки може піднятися на диби. Ось. Все. І може ще ось так робити. І всім до зустрічі, друзі. Всім goodbye.